В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Ісус каже до неї: дай мені напитися. Це не є легко нам зрозуміти, усвідомити, пережити, як це Бог, який творить все. Все, що ми бачимо, що не бачимо, що розуміємо, що не розуміємо. Цей Бог, який створив усе, просить цієї жінки, самарянки, напитися води. Чи Бог не може сам води набрати? Взагалі, чи, як пригадуємо спокусу Ісуса Христа в пустині, чи не може сам воду створити, Він же створив все. Але бачимо цей феномен, що Господь звертається до когось. І Він потребує когось. І коли дивитися на наше людське життя, ми чуємося якісь такі певні себе, самодостатні. І це в певній мірі добре, але однаково в певній. Тому що ми потребуємо інших. Як ми кажемо в народі, кого ми цінуємо? Кого? Кого тратимо? Це якийсь парадокс у нашому житті, коли ми когось маємо, ми не цінуємо, правда? А коли втратимо, то і цінуємо. Це важливо час від часу. А правду кажучи, завжди зупинятися і відчувати важливість в нашому житті тих чи інших людей. Це не є питання тих, кому ми даємо важливості. Ми в житті часто можемо людей розділяти, ці важливі, ці неважливі, ці потрібні, ці ні. Кожна людина є послана Богом в моє життя. А якщо кожна людина є послана Богом в моє життя, кожна людина має місію. Ми дуже часто, дуже часто з часом, коли пройдуть роки життя, бачимо, наскільки була важлива та особа. Пройдуть роки життя, Ми бачимо, наскільки була важлива та подія, яку я не сприймав. Категорично, яка для мене була складна і тяжка. Бог дає тих чи інших людей. Але, друзі, це не все. Тому що так, як Бог дає тих чи інших людей, так само Бог дає і нас в чиєсь життя. Розумієте? Так як і інші люди є послані, дані нам Богом, ну так само і Бог нас потребує. Тому коли Господь каже до тої жінки: дай мені води напитися, Бог потребував її. Бог потребує нас, щоби діяти через нас. Бог потребує нас, щоби творити добро через нас. Бог потребує нас, щоб щось в цьому житті жити, діяти і творити. Ми зараз знаходимося в цьому чудесному храмі. Понад 100 років. Бог також когось потребував, щоб цей храм свій час збудував. Ми ходимо по землі. Бог також когось потребував, щоб нас навчити ходити, говорити, нашу професію виконувати. Багато всього різного. Навіть то, що ми можемо знайти в інтернеті, якусь інформацію, якісь знання, це також Бог дає когось. І тому є важливо в нашому житті також усвідомлювати свою місію життя. Я дуже часто повторюю про те, і тепер повторюся, що кожна річ має своє призначення. Погляньте навколо себе. Лавки, в яких ви сидите, світло, яке світить, мікрофон, озвучення, яке добре дає чути. Все, що ви бачите в цьому храмі, все, що ви бачите поза цим храмом, вдома в себе, це має своє призначення. Цілковито все. Ми знаємо призначення речей? Знаємо. Знаємо, як їх вживати? Знаємо. Добре орієнтуємося. І, як правило, 99,9% ми вживаємо речі по призначенню. Хіба хтось вживає речі не по призначенню? Дуже рідко. І розумієте, який є це контраст? Якщо ми з одної сторони знаємо призначення речей, а коли спитати будь-кого з нас, а ти знаєш своє призначення? А ти знаєш призначення лавки, на якій ти сидиш?
Ти знаєш призначення одежі, в яку ти одягнутий, автомобіля, в який ти приїхав. А чи ти знаєш своє призначення? Чи ти знаєш, як Бог хоче вживати тебе? Чи ти знаєш свої таланти? А поруч з талантами, чи ти знаєш свої слабі місця, де не можеш себе вживати? І коли ми говоримо про осіб, які є святі в церкві, хто це є? Це що, супермени, супергерої, суперлюди? Ні. Це люди, які вжили себе по своєму призначенню. Це люди, які зайняли свою нішу в цьому житті. Це люди, які виконали свою місію в цьому житті. Це люди ті, які пробували робити максимум того, до чого вони були покликані здатні. Дорогі браті і сестри, наше життя має початок і не має кінця. Чи має? Має кінець, правда? Має початок і має кінець. Ми святкуємо своє день народження, коли народилися на цю землю. Коли ми святкуємо пам'ять святих, ми святкуємо пам'ять її смерті. Реально це не смерть. Це коли вони народилися до вічності. І Бог нам дав це коротке життя, щоб в цьому короткому житті, декілька десятків років більше, декілька десятків менше, але щоб в тому короткому житті щось зробити. І тут питання, що ми щось зробимо. От погляньте, вчора ми щось робили, позавчора щось робили, сьогодні вже також перед церквою щось робили. Щось будемо робити. Але чи ми дійсно будемо робити то, що Бог очікує від нас? Подивіться навколо себе в храмі. Всі ми є різні. Немає подібних людей. Навіть близнята. Вони також є різні. Ми дуже різні, це є мільярди людей в цьому світі. І від кожного з нас Бог нас щось очікує, сподівається. Я не знаю, чи ми себе часом питаємо, час від часу, а найкраще щодня: Боже, що ти очікуєш від мене?
Як я найкраще можу вжити себе? Скажу більше. Як я найкраще можу витратити своє життя, бо я його витрачу. Це так, як гроші. Маєш там якусь суму грошей, ти якось її витратиш. Знов питання, по призначенні чи без призначення. Ще за гроші ми дбаємо, за здоров'я з віком починаємо дбати, як ми його вживаємо. А за життя, я вам щиро скажу, ми мало дбаємо. І так його направо, наліво. А воно що? Проходить. Життя не можна не здати до банку під відсотки. Не можна. Його не можна не позичити, не продати. А що життя? Воно є. Ти його маєш вживати тут і тепер. А ми завжди щось чекаємо, правда? Хто щось не чекає, всі чекають. Молоді чекають, коли стануть дорослими. Дорослі чекають, поки якусь там добру працю знайдуть, одружаться, хату куплять, автомобіль. Потім чекають всі пенсії. Потім не знаю, що там на пенсії чекають, але все щось чекаємо. Та не чекаємо, воно прийде. Чи ми будемо чекати літа? Вже травень і так літо в Чикаго. Але чи ми будемо чекати літа, чи не будемо чекати літо, що? Прийде. Все прийде. Але не тільки прийде, але життя пройде. Господь каже до жінки: дай мені напитися. Він потребував від неї чогось, що вона могла зробити в той момент. Він не казав їй: принеси їсти, накрий на столи. Він не казав їй: іди проповідуй. А що він їй сказав? Що вона могла зробити. Це важлива річ. Ми думаємо, що для Бога робити це треба супер-пупер, щось таке особливе, надзвичайне. Ні. Для Бога потрібно робити, що ми можемо робити. І святі – це не є ті люди, які робили супер речі, а ті, які робили щоденні речі. І ті щоденні речі привели їх до святості, досконалості. Ця жінка зробила щось. Христос виконав свою місію життя. Святі також якнайкраще вживали своє життя. Я не знаю, що і як, хто має достукатись до нас, щоб ми своє життя починали вживати якнайкраще. Щоб ми не так проживали від ранку до вечора, щось туди, якось туди. Знаєте, скрипка чи гітара Вона найкраще грає, коли той інструмент якраз отак натягнутий. Тому не треба себе перемучувати, бо ми деколи робимо непотрібні речі не Богові, не людям, ні особисто собі. Але ніколи не маємо бути розслаблені. Не питання в житті щось робити чи не робити, я про це не кажу. Питання в житті бути з Богом і знати, що робити. В бізнесі кажуть, можна інвестувати гроші. Пропозицій є безліч. Але куди ти їх інвестуєш, чи вони щось тобі принесуть? Життя можна інвестувати будь-де. Але де ти його інвестуєш? Тому важливо бути з Господом, щоби знати, що робити своїм життям. Воно проходить надто швидко. І воно проходить одинаково швидко в Америці, в Україні, де б ти не був. Бог дав тобі і мені, кожному з нас, наше життя. І Він очікує, сподівається і потребує нас в цьому житті, що ми щось зробили добре. Перестаньмо щось чекати. Але вже просім Бога, що вже сьогодні, прийшовши з храму, і завтра, ми завжди були відкриті на Господа і щось робили в тому житті. Бо ми так багато всього робимо. Тут в земному житті що лише? Робім щось, що піде з нами до вічності. Амінь.